Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 1 серпня 2023 року. Так швидко летить літо і вже останній місяць. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залиште свій коментар, поділіться своїми враженнями, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і поставте уподобайку, якщо вам відео сподобається. Сьогодні мова піде про чудову волотисту гортензію Мега Перл. Це дуже цікавий старий сорт. Квітконоси у цієї гортензії можуть досягати 35 см. Вона дуже високоросла, заявлена висота до 2,5 метрів при метровій ширині. І вже видно по цій дворічній рослині, наскільки великі волоті у неї. Спочатку вона розпускається і має зелений колір, а потім суцвіття стають білими і поступово фарбуються в рожевий. Буду робити з неї штамб, тому що досить товстий і довгий в неї пагін. І залишилося лише зрізати квітконос і на цій висоті формувати штамб. Ось і підходить до завершення наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Натисніть на вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Поділіться своїми враженнями в коментарях і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це допоможе розвитку каналу. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою! З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд.